Льоша, не то, щоб я сильно хотів поділитися з тобою своїм особистим життям, але мушу зізнатися, все частіше і частіше я в Києві ночую з Ліндою.
Це хто така?
Це така собачка. І нам так дуже щастить на станції Нивки.
А,
Ми дуже часто ночуємо разом.
я тепер зрозумів, про що ти. Це ти про укриття.
Ага.
Друзі, от ще одна історія. Біг, щоб сховатися від російської атаки, але його знову вигнали на вулицю.
Угу.
Пес Міша став відомим на всю Україну, коли його не впустили в укриття на станції метро Теремки.
Так. Ну, бачиш як. Подібні випадки можуть траплятися з будь-ким. Вас можуть не пустити в укриття лише через те, що ви з твариною. І що робити в таких випадках? Які вимоги діють для муніципальних укриттів? Про це все дізнавалися наші журналісти. А Лінду пускають. Ну, біля мене.
А ти корм їй приносиш?
Ні, вона
А, от такий ти, я зрозумів.
Він рижик, він не Міша. Ні, то його не пустили, рижика не пустили. А ця з мене коло мене спить. Це мама його, вона коло мене спить.
Це пані Анна. Вона називає себе власницею собаки, якого нещодавно вигнали з метро під час тривоги. Каже, пес хоч і жив на вулиці, але вона за ним доглядала та годувала.
Я його вже скільки років, років сім чи вісім кормлю і е, опікувалася ним.
Історія про Мішу, який виявився рижиком і який ховався під час обстрілів у підземці, і якого звідти вигнали, викликала хвилю обурення серед киян.
У нас взагалі з собаками завжди так складається, що люди дуже жорстокі. Я бачила, що люди виганяли собак. І ми так, ну, коли людина агресивна, то ти навіть їй нічого не можеш сказати, там, її зупинити.
Світлана, власниця лабрадора, каже, і сама була не раз в подібній ситуації.
Е, Незадоволені були, що, що таке поруч собака, у мене може алергія. Дитина каже, ви вже півгодини або годину навіть не замітили її, що вона поруч, і ви розказуєте про алергічні е, реакції. А взагалі в метро пускають, не перешкоджають тут саме.
Кияни ж розділилися на два табори. Одні не бачать нічого поганого в тому, щоб тварини перебували в укриттях, інші категорично проти.
Безпритульна, але вона щеплена. От, то які питання, якщо вона не агресивна. Ну, я проти, що виганяють.
Я водій автобуса, колись їхали за мною е- собачка, ну, тобто, верніше, хазяїнка і собачка. Вона сховала її в этом самому. Рядом сиділа дівчинка. Не знала, і в неї була така алергія зробилася, вона почала задихатися в автобусі. І ми її ледь спасли.
То що робити під час тривог тим, у кого є тварини? За роз'ясненнями ми звернулися до Київської міської адміністрації. Відповідь наступна. Закон не забороняє брати тварин в укриття, однак рішення впустити чи ні залишається за балансоутримувачем. До того ж, є свої вимоги перебування.
Відповідно до пункту з розділу сьомого вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, затверджених наказом М В С України, особи, які прибувають до об'єктів фонду захисних споруд з домашніми тваринами, розміщуються в окремих приміщеннях або відокремлених місцях.
Але на практиці окремих приміщень для тварин в укриттях немає, усі сидять разом. Однак є вимоги щодо безпеки. Малі породи собак треба помістити у переноску або тримати на повідку. Для великих обов'язковий намордник.
Власник, якщо бере свою тварину, наприклад, в укриття, він має забезпечити, по-перше, ті умови, щоб інші громадяни не постраждали, да, від поведінки такої тварини. По-друге, він має забезпечити умови перебування тварини в такому стані, щоб вона е, ну, зберегти, власне, її життя і здоров'я.
Ветеринарний паспорт – ось що радять мати з собою в укритті зооюристи. Це стане аргументом, якщо хтось з людей буде проти присутності тварини.
Головне, щоб тваринка самовільно не пересувалась, знову ж таки, щоб вона не заважала іншим людям, створити їй безпеку і оточуючим. Ну, враховуючи те, що є люди, у яких може бути алергія, якісь реакції, то краще просто створити такі умови, щоб нікому не створювати цієї небезпеки, не було проблем ні для кого.
Якщо ж вам відмовляють заходити з твариною, юристи радять.
Потрібно звертатися одразу на гарячу лінію п'ятнадцять п'ятдесят один. Також, як правило, на укриттях розміщені е, гарячі лінії або телефони, куди можна телефонувати безпосередньо е, утримувачу укриття, да, у кого на балансі перебуває вказане укриття. Це може бути або, там, наприклад, керуюча компанія, певна комунальна установа, і, відповідно, телефонувати керівництву.
Безпритульних тварин теж ніхто не забороняє пускати в укриття. Втім, це питання мала б контролювати міська влада, кажуть зооюристи.
Мені відомо, що навіть є певні організації, які приходять до укриттів, і вони якби формують там невеличкі такі зони, щоб там якраз перетримувати тварин. А це може те ж саме робити і міська адміністрація. Все ж таки, це теж їхній обов'язок оберігати безпритульних тварин, контролювати їх, створювати безпеку як для тварини, так і для оточуючих.
Бо під час обстрілів стрес відчувають не лише люди, а й тварини.
Дуже великий фактор стресу присутній. В тварини можуть виникати різні тривожні стани, тобто її може там трусити, може навіть, а, я би бачила, що буває у тварини починається тахікардія.
А от історія з песиком Мішою триває. Його забрали волонтери до притулку. Та пані Анна каже, хоче повернути його собі, ба більше вже їздила навідувати собаку і дуже хвилюється, аби його не забрали інші.